Четверо людей загинули в Д Т П у Сарненському районі. Жахлива аварія трапилася на автодорозі Немовичі-Березне-Межиричі в неділю о третій сорок. Мотоциклом їхали троє людей. В легковику Б М В, крім водія, був один пасажир.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що між селами Тинне та Зносичі зіткнулися автомобіль Б М В під керуванням вісімнадцятирічного жителя села Тинне та мотоцикл, яким керував двадцятивосьмирічний житель села Чудель. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій мотоциклу та його два пасажири, двадцяти та двадцятидев'ятирічні мешканці села Зносичі, від отриманих травм загинули на місці.
Життя водія автомобіля намагалися врятувати лікарі. На жаль, він помер у кареті швидкої медичної допомоги.
Пасажир іномарки, двадцятиоднорічний мешканець села Тинне, не постраждав. Як пояснив він правоохоронцям, мотоцикл на великій швидкості виїхав на смугу зустрічного руху. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей, відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.